Сьогодні ми розглянемо фрагмент із відомої партії між Юдіт Полгар, це відома топ-гросмейстерка з Венгрії. На піку свого успіху вона досягала рейтингу дві тисячі сімсот тридцять п'ять. І відомим, я б навіть сказав, легендарним Гаррі, ні, не Гаррі Сокирою і не Гаррі Поттером, а Гаррі Каспаровим, тринадцятим чемпіоном світу, який грав за чорних. Отже, Юдіт розпочала Е чотири, Гаррі відповів С п'ять. Полгар розвиває коня на F три, Гаррі відповідає ходом D шість, захищаючи поле Е п'ять. Далі тут скривається центр, йде розмін на полі D чотири. Юдіт забирає конем, Гаррі розвиває коня, нападаючи на пішака Е чотири. Юдіт зміцняє пішака на Е чотири, розвиваючи коня. Ось тут ем, Гаррі по теорії грає пішаком на А шість, ідея захистити пункт Б п'ять. І ось в цій позиції Полгар грає досить сміливо, вона грає F чотири. Та? Цей хід зв'язаний з тим, що в подальшому буде просування пішака на Е п'ять. Гаррі грає більш обережно, він виставляє пішака на Е шість, ідея в тому, щоб взяти під контроль поле D п'ять, розвинути слона на Е сім, зробити рокіровку. Юдіт виводить ферзя на поле F три, це чудовий хід, ми зміцняємо пішака на полі Е чотири, плануємо десь перевести при нагоді ферзя на H три і продовжити атаку на королівському фланзі. Гаррі відповідає не менш ефектно, він виводить ферзя на поле B шість, нападає на коня і також поглядає на пішачка на полі B два. І ось тут цікаво, тут е, потрібно було або відійти конем, мабуть, та, на B три, або захистити коня слоном на Е три. Але нічого з цього Юдіт не робить, вона ходить пішачком на поле А три. І ось тепер постав це відео на паузу і подумай, чи потрібно Гаррі забрати коня Юдіт на поле D чотири ферзем.